Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Лоцман, модульні будинки SCANDI. Як то кажуть, оглядів багато не буває. Сьогодні хотів би вам запропонувати до огляду а, ще один наш будинок SCANDI чотири. А, давайте так, більше це буде як історія про те, як цей будинок виглядає зсередини, більше про дизайн. Тож, друзі, зустрічайте SCANDI чотири огляд. SCANDI чотири – бестселер серед будинків SCANDI. Це будинок з зовнішньої сторони. Стандартний дизайн, дерево плюс метал, довжина будинка одинадцять метрів плюс додаткова наша тераса, оця відкрита метр. одинадцять на сім з половиною загальний розмір вісімдесят два метри. Цей будинок нам пропонує автентичний нордичний скандинавський дизайн з похмурою скандинавською а, погодою. А, зовні дуже гарно розміщаються меблі для того, щоб було зручно і комфортно знаходитись. Так, ідемо всередину. Привіт, будинок. Звертаю увагу, ми зайшли з стандартної нашої фасадної сторони, з тераси. Це стандартна історія для SCANDI чотири, для SCANDI три, але пам'ятаєте, в SCANDI чотири минулий огляд був якраз саме з тієї історії, там, де можна зробити а, з цього вікна вхідну зону. Кухня. Нас зустрічає кухня. Це не стандартне рішення, яке ви можете знайти в конфігураторі. Це трішки збільшена версія і трішки інші кольори, але це такий дизайн. Бачите, як воно все круто, гарно виглядає. Є такий е, острівець, який дуже е, гарно полюбляють скандинави, німці, українці. В цій ніші у нас зазвичай люди можуть дозамовити е, шафу, нашу стандартну шафу. Вікно, яке у нас може перетворитись з допомогою конфігуратора у вхідну зону. І ось так це виглядає зсередини. Значить, з лівого боку у нас іде кухня. Далі у нас пішла обідня зона, вітальна зона. Санвузол у нас не класичний, але універсальний. Тут є місце у нас підготовлене вже під встановлення пральної машини. Стандартне вікно, зробили таку інсталяцію, душовий кут, ну, рукомийник. В принципі, нічого непередбачуваного. І такий бойлер прямоточний, в принципі, популярна зараз історія, якщо у вас вистачає ваших кіловатів. Мінімалістичний європейський дизайн. SCANDI чотири. Дуже класно виглядає. Дивіться, яка картинка потужна. А оці от світлі кольори, світле фарбування дерева, а коврик прикольний. Ну і, в принципі, симетрична у нас спальна кімната, яка знаходиться у нас ось тут і ось так. Телевізори ніхто в спальних кімнатах не використовує. Це дуже круто і мені це подобається. Друзі, кому подобається проект SCANDI чотири, кому подобається проект SCANDI взагалі, звертайтесь. Дуже круті, кастомні, класні, енергоефективні, ергономічні. Все, що дуже круте, саме будинки SCANDI. Ну, звісно, вони не ідеальні, я про це казав вже сто, сто разів. Але вони класні, теплі, душевні, сімейні. Друзі, SCANDI чотири.